Я даю людині побачити її ж очима те, що первичним є ось цей ментальний світ, не зовнішній світ, тому що зовнішній світ, він вже створений твоїми думками, твоїми віруваннями, твоїми стверджуваннями, якими ти думала раніше. Зовнішня картинка фізичної реальності, вона приходить завжди з запізненням. Тобто в тебе є завжди можливість змінити свої думки для того, щоб змінити свою фізичну реальність. Тому важливо завжди вміти сканувати свої відчуття, вміти відстежити свої думки, вміти їх в моменті змінити, вміти змінити свою реакцію на певні події. Тому що якщо ти в житті не можеш змінити свою реакцію на якусь негативну подію, так, в моменті ми можемо зреагувати на автоматі. Але щоб оця відстань була дуже коротка, в цьому і заключається майстерність – трансформувати цю енергію, побачити, що саме в цій ситуації, що тобі хоче людина відобразити, тому що саме вона тобі відображає щось, що ти в собі не бачиш. Всіх людей насправді не існує довкола. В твоїй реальності існуєш тільки ти. Все, що ти бачиш, це все ілюзія. Ілюзія твоєї свідомості, того слайду, який ти створив. Тобто, якщо ти не шукаєш відповіді зовні, а направляєш, перенаправляєш свій фокус всередину себе, ти відразу побачиш, що ти робиш не так, що ти відчуваєш не те і що ти повинен зрозуміти для себе, щоб пройти певний урок самим найкращим і найлегшим для тебе шляхом.